Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 40-й урок курсу географії 7 класу «Природні зони материка Північна Америка та його висотна поясність». Вчені виявили, що в історії розвитку і складі рослинності північної частини материка Північної Америки спостерігається беззаперечний зв'язок з Євразією, а південна частина материка поріднилася з рослинністю Південної Америки. Це сталося через зв'язок по суходолу, Панамський перешийок і перешийок, що існував на місці Берингової протоки. Близько 100 мільйонів років тому на материку панувала помірна і субтропічна рослинність. Внутрішні відмінності в рослинності Північної Америки почали формуватись під впливом зміни клімату в останні 40 мільйонів років. Наступ зледеніння викликав знищення рослинного покриву на значній частині материка. На півдні лісова рослинність не загинула і після відступу льодовиків почала поширюватись по всьому материку. Сучасний розподіл природних зон Північної Америки має свої особливості. На півночі материка відповідно до закону широтної зональності природні зони арктичних пустель, тундри, лісотундри й тайги витягнуті із заходу на схід. З просуванням вглиб континенту природні зони материка набувають меридіонального простягання, що властиво тільки Північній Америці. Так, лісостепи, степи і пустелі в середній і південній частині материка простягаються із півночі на південь. Причиною цього явища є те, що завдяки азональним чинникам, а саме особливостям рельєфу, співвідношенням тепла й вологи, океанів, особливістю обрисів континенту, на материку помітно змінюються особливості природи не тільки з півночі на південь, а й з заходу на схід. Ще однією характерною рисою природних зон Північної Америки є їх різноманітність. На континенті представлені майже всі природні зони північної півкулі, за винятком вологих екваторіальних лісів. Зона арктичних пустель займає північну частину Гренландії і Канадського арктичного архіпелагу. На сході зони величезні простори зайняті крижаними, а на заході кам'янистими пустелями. Тут випадає мало опадів – 100-200 мм на рік. Взимку середня температура повітря в січні є нижчою мінус 40 градусів за Цельсієм. Навіть у липні на більшій частині Гренландії вона нижче 0 градусів за Цельсієм, а на островах Канадського арктичного архіпелагу від 0 до мінус 8 градусів за Цельсієм. Взимку тут панує полярна ніч, а влітку полярний день. Сніг і крига відбивають сонячне проміння і засліплюють людину, тому місцеві жителі ескімоси здавна винайшли спеціальні сонцезахисні окуляри. Зона арктичних пустель має арктичний та суворий клімат, тому протягом короткого літа на прогрітих вільних від льоду ділянках кам'янистих пустель трапляються тільки плями мохів, лишайників, водоростей, ломикамінь та арктична верба. Оскільки рослин дуже мало, ґрунти зовсім відсутні. Серед тварин поширені гренландські тюлені, моржі, білі медведі, полярні вовки, полярні лисиці або песці, зайці, лемінги, вівцебики. У водах полярних морів багато видів риб. На крутих скелястих берегах можна побачити пташині базари, де селяться птахи різних видів, які живляться рибою, такі як чайки, крячки, поморники, гагарки, кайри, гаги та інші.
Зона тундри. Тундра – це безлісі простори арктичного субарктичного поясів, що переважає в субарктичному поясі. Вона отримує дещо більше тепла. Займає північне узбережжя материка, північне узбережжя Аляски, узбережжя моря Бофорта, Гудзонової затоки і прилеглі до нього острови. Південна межа тундри на заході лежить на північ від полярного кола, а з просуванням на схід заходить далеко на південь, займаючи половину півострова Лабрадор. Клімат тундри субарктичний, літо коротке і холодне, ґрунт не встигає відтаяти на великі глибини. Хоча дощів випадає менше, ніж у деяких пустелях, через низькі температури повітря води мало випаровується, тому земля перенасичена вологою. У суворому кліматі поширена багаторічна мерзлота. Мерзлота зберігається впродовж тисяч років. Вона розтає тільки влітку і лише на поверхні. Тундра – це заболочені безлісі простори, поширені малородючі тундрово-болотні і тундрово-глеєві ґрунти, утворені в умовах прохолодного літа та багаторічної мерзлоти. Тут нараховують кілька сотень видів рослин – мохи, лишайники, злакові, повзучі верески, болотні трави, полярний мак, різні види осок, чагарники, такі як багно та лохина, ягідні чагарники, такі як чорниця, брусниця, морошка, касіопея, карликова береза, низькоросла вільха, полярна верба. Улітку тундра покривається квітами яскравого забарвлення та являє собою неймовірне красиве видовище. Тваринний світ бідний, представлений песцями, зайцями-біляками, лемінгами, полярними вовками, північними оленями карибу, вівцебиками, горностаями, зрідка заходить білий ведмідь. На окремих ділянках є тюлені, моржі, гренландські кити та риба нарвал. На численних озерах і узбережжях океану гнездиться безліч птахів, такі як біла куріпка, біла або полярна сова, лебідь-кликун, морська чайка, канюк та інші. Із просуванням на південь тундру змінює лісотундра, це перехідна зона. Зона лісотундри займає долину річки Юкон на Алясці. Від гирла річки Маккензі простягається на південний схід уздовж південного узбережжя Гудзонової затоки і займає всю середню частину півострова Лабрадор. У Північній Америці вона найдалі у світі опускається на південь. Зона простягається смугою завширшки до 200 км і являє собою чергування ділянок тундри і хвойних лісів. У зоні ростуть чагарники з верби та вільхи. У долинах річок з'являються дерева, такі як ялина, біла й чорна, бальзамічна туя і модрина. Зона хвойних лісів або тайга простягується на півночі помірного поясу від Кордильєр до Атлантичного океану, а також на північно-західному узбережжі материка в Тихому океані приблизно між 40 і 60 градусами північної широти. Клімат тайги помірний, зима сувора і тривала від мінус 16 до мінус 24 градусів за Цельсієм, а літо тепле і коротке, перевищує плюс 16 градусів за Цельсієм. Можна відчути виснажливу спеку. Кількість опадів із заходу на схід зростає від 250 до 1000-2000 мм на острові Ньюфаундленд. Внаслідок низької випаровуваності зволоження тут також надлишкове. Ґрунти бідні, мерзлотно-тайгові, підзолисті і дерново-підзолисті, що містять невелику кількість перегною, оскільки рештки рослин розкладаються повільно. Прохолодний та порівняно вологий клімат сприяє росту хвойних дерев.
Тут ростуть хвойні ліси з канадської, чорної, білої або сріблястої ялини, американської ялиці, бальзамічної ялиці, ситхінської ялиці, чорної або кам'яної сосни, сосни Банкса, веймутової сосни, американської модрини та канадської модрини. На схилах Кордильєр біля Тихого океану ростуть туї, наприклад, бальзамічна туя, дугласова ялиця або дугласія, секвоя або мамонтове дерево – це найбільше за обхватом і масовою дерево планети. З листяних дерев поширені бальзамічна тополя, осика, береза, в тому числі паперова. У лісах багато тварин, таких як чорний медвідь, вовки, лисиці, в тому числі червона лисиця, американський бурий ведмідь гризлі, канадські риси, лісовий бізон, зайці, олені вапіті, лосі, смугастий скунс, цінні хутрові звірі, такі як єнот, ондатра, бобер, норка, ласка, сіра білка, бурундук. Серед птахів поширені сови, пугачі та яструби. Зона мішаних лісів проходить південніше озера Вінніпег та довкола великих американських озер із заходу на схід. Узимку й влітку тут тепліше і дещо вологіше, ніж у зоні тайги. У помірно-континентальному кліматі сформувалися дерново-підзолисті, сірі і бурі лісові ґрунти. У мішаних лісах разом із хвойними, біла, червона сосна та туя, ростуть широколисті дерева, серед яких поширені дуб, осика, канадська тополя, береза, в тому числі жовта, ясен, в'яз, бук, липа, клен, в тому числі цукровий, що є символом Канади. Серед тварин поширені ондатра, єнот-полоскун, віргінський олень. Родючі ґрунти зони стали причиною вирубування мішаних лісів і використання вивільної території під орні землі. Зона широколистих лісів лежить на сході материка, на південь від мішаних лісів. Узимку тут середня температура повітря близько 0 градусів за Цельсієм, а влітку перевищує плюс 24 градуси за Цельсієм. Опадів випадає багато – 1000-2000 мм. Ці ліси ростуть в умовах помірного, вологого м'якого клімату на бурих лісових ґрунтах і належать до найбагатших на земній кулі. Для них характерна надзвичайно велика різноманітність порід дерев. На бурих лісових і дерново-підзолистих ґрунтах ростуть декілька десятків видів дубів – білий, чорний, північний, червоний, бук, липа, клени, в тому числі цукровий, червоний, сріблястий, тюльпанове дерево і листопадні – магнолія, західний платан, чорний горіх, каштан тощо. Багато фруктових дерев, такі як дикі яблуні, груші та вишні. Для тваринного світу цієї зони характерні олень вапіті, чорний ведмідь барибал, дикобраз, скунс, рись, росомаха, куниця, вовк, пума, лисиця, видра, бізон у заповідниках тільки водиться. Єдиний вид сумчастих на материку – опосум. Зона лісостепу одержує багато тепла та добре зволожена. Рівнинність території, сприятливий клімат і родючі чорноземні і чорноземоподібні ґрунти спричинили те, що тепер майже вся природна зона розорана. У лісових масивах ростуть здебільшого осика і береза, а на степових ділянках панує пишне різнотрав'я і злаки. Варто відмітити, що одні автори підручників до прерій відносять лісостеп північної півкулі, такі як Бойко, Пестушко і Чернов, а інші, такі як Кобернік та Гілецький, зону степу.
Серед тварин лісостепу поширені індичка, бізони, що водяться в заповіднику, у гірських районах мешкають антилопа вилоріг та олень мазам. Зона степу або прерія простяглася з півночі на південь у центрі материка між скелястими горами та річкою Міссісіпі. Кількість опадів всього 250-500 мм на рік. Ці великі безлісі простори помірного та субтропічного поясу вкриті трав'янистою рослинністю на родючих чорноземних та каштанових ґрунтах. Там холодна малосніжна зима і спекотне літо. Часто бувають посухи, які супроводжуються пиловими бурями. У рослинному покриві переважають низькорослі трави, американський вид ковили, пирій, типчак, мятлик, тонконіг, блакитний бородач, келерія, бізонова трава, сухолюбні злаки і колючі чагарники. Тварини степу – койот, або як його ще називають степовий або лучний вовк, вилорогі антилопи, що водяться тільки в заповідниках, лисиця та змії, гримуча змія та вуж. Степові тхори, борсуки, гризуни, такі як лучний собачка, тушканчик, хом'як, байбак, ховрак, миша-полівка та багато степових птахів. Пустелі та напівпустелі Північної Америки не утворюють суцільної смуги, а нагадують мозаїку та розташовані в помірному, субтропічному і тропічному поясах, займаючи внутрішні плато і плоскогір'я у так званій дощовій тіні Кордильєр, нагір'я Великий басейн, плато Колорадо, північна частина Мексиканського нагір'я і більшу частину півострова Каліфорнія. Так, пустеля Долина Смерті утворилася в невеликій за площею, але глибокій міжгірній западині з глибиною мінус 86 метрів нижче рівня моря. Це розпечена сонцем піщана каліфорнійська пустеля. Опади тут трапляються не кожного року, а температура повітря влітку ніколи не опускається нижче плюс 40 градусів за Цельсієм. Субтропічна пустеля Сонора розташована на південному сході Каліфорнії. Як і в більшості пустель, поверхня Сонори порізана руслами висохлих річок. Флора пустелі налічує близько 2,5 тисяч видів вищих рослин, але головна її особливість – це кактуси. Різні види кактусів тут цвітуть від квітня до вересня. Клімат пустелі посушливий, рослинності небагато. У ґрунтовому покриві пустель переважають сіроземи, бурі, сіро-бурі ґрунти та різновиди солончаків. Рослини у помірному поясі зони пустель і напівпустель: чорний полин, лобода, тамариск, солянка, ендемічне сальне дерево. У субтропічному поясі зони пустель і напівпустель представлені кактуси, в тому числі кактус опунція, кактус цереус, ехінокактус, їжаковий кактус, кактус сагуаро, а також юка, колючий терен, агава, акація. Серед тваринного світу зони пустель і напівпустель багато плазунів, таких як ядозуб, ящерка, черепаха. Є змії, такі як кораловий аспід, аризонська королівська змія, гримуча змія, степовий удав, гризуни, такі як кролик, ховрак, хом'як. Трапляються також броненосці, антилопа вилоріг, що є ендеміком, койоти, ягуари, пуми, багато птахів і пустельної сарани.
На північному узбережжі Мексиканської затоки, на примексиканській Міссісіпській низовинах, на схід від річки Міссісіпі, на півночі півострова Флорида, на сході субтропічного поясу в умовах субтропічного мусонного вологого клімату поширені перемінно вологі вічнозелені ліси на червоно-бурих і жовтоземних ґрунтах, що мають великий вміст перегною. Центральна Америка разом з островами Карибського моря вкрита вологими вічнозеленими лісами на червоних і червоно-жовтих латеритних ґрунтах. У них кількома ярусами ростуть як вічнозелені дерева, так і листопадні, що скидають листя в сухий сезон. Рослини у субтропічному поясі. Листяні: дуб білий, бук, магнолія, тюльпанове дерево, сосна скипидарна, короткохвойна, болотна, озерна, карибська, болотяний кипарис, ну і інші – ліани, епіфіти, 50 видів пальм, в тому числі карликові та інші. У тропічному поясі зустрічається сейба, бразильське дерево, бальса, вічнозелений дуб, банан, 50 видів пальм, в тому числі пальма сабаль, ананас, деревоподібні папороті, ліани, але лісів залишилось мало, здебільшого вони вирубані. Тварини у субтропічному поясі: жаба-бик, гримуча змія, черепахи, в тому числі кайманова та алігаторова, міссісіпський алігатор, папуги, в тому числі ара, карликовий та каролінський, дикі індички, білодзьобий дятел, ібіс, фламінго, пелікан, сова, колібрі. Зустрічаються барибал, рись, опосум, видра, ондатра, єнот. Серед риб водяться баракуда, лосось та риба-меч. У тропічному поясі зустрічаються ягуар, пума, оцелот, анаконда та алігатор, а також тапір, броненосець, черепаха, кажан, широконоса мавпа, серед птахів тукан, колібрі та товстодзьобі папуги. Зона твердолистих лісів і чагарників займає вузьку смугу Тихоокеанського узбережжя США і Мексики. Зима там тепла із рясними опадами, проте літо прохолодне. Тут на коричневих ґрунтах ростуть реліктові види вічнозелених лісів. Рослини на півночі зони – це дуб, сосна, ялиця, суничне дерево, секвої, вічнозелена та дендрон. На півдні, де сухіше, поширені вічнозелені рідколісся і чагарники. На значній площі чагарники випалено і замінено фруктовими садами. Серед тварин поширений каліфорнійський кондор – це найбільший птах Північної Америки, розмах крил якого до 3 метрів, а маса до 12 кг. Висотна поясність найбільш чітко простежується в Кордильєрах, менше в Аппалачах. Тут відбувається зміна набору висотних поясів залежно від географічного кліматичного поясу, висоти хребтів та їх орієнтації. Найбільш повна висотна поясність у Кордильєрах представлена на півдні, у субтропічному поясі. Тут на західних схилах до висоти 1200 метрів схили гір зайняті твердолистими вічнозеленими лісами та чагарниками. Вище, до 1800-1900 метрів, поширені вологолюбиві хвойні соснові ліси із сосни, кедра, білої ялини, подекуди трапляються ліси з гігантської секвої. До 3-3200 метрів підіймаються ялинові ліси. Ще вище, до 3800 метрів, панують альпійські луки.
Снігова лінія там проходить на висоті 4500 метрів, вище якої найвищі точки гір зайняті багаторічними снігами та льодовиками. Серед рослин тут поширені хвойні – дугласова ялиця, біла ялина, смерека, кедр, сосна, в тому числі жовта, остиста та ламберта, а також секвоя. Серед листяних поширені чагарниковий дуб, клен та інші. Тваринний світ представлений сріблясто-чорною лисицею, сірим ведмедем грізлі, оцелотом, риссю, вовками, лисицями, сніговим бараном, вилорогом, сніговою козою та птахами, такими як кондор та скопа. На цьому ми з вами завершимо розгляд 40-го уроку курсу географії 7 класу «Природні зони материка Північна Америка та її висотна поясність». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!